Друзі, вітаю вас на своєму каналі Будні безробітної. От у мене сьогодні знов нема роботи. Роблю такі тюфтелі. Значить, два кілограми потерла картошки, відцідила сок. Добавила туди півтора кілограма фаршу. Пожарила моркви багатенько, цибульки багатенько, приправки різної. І ось нажарила таку цілу гусятницю таких тюфтелій. Ну, може, їх можна було і менше робити, але їх в мене дуже багато, то я так зробила їх більші. Ось уже в мене закипає залівку таку роблю, сметана з домашніми помідорами. Теж різні приправки, сольки, перчику. А ось ще дожарюються, вони в мене ось так виглядають. Ще остання сковородочка. І потім залию такою цією свою залівочкою, протушу хвилин двадцять і будемо вечеряти. Смачного!